Усім привітики! Мене звати Софія, ви на моєму каналі. І сьогодні я покажу, як я вмиваю своє шикарне обличчя. Ну що ж, поїхали. Що я для початку роблю, це змочую об моє обличчя ватним спонжиком і замачую. І так десь можу помасажирувати. Носик треба, все треба вимити. Ну, всю каку, яка була в мене на лиці. А потім ще й цікавіше. Я думаю, я вже все. Відкладаємо його. Беремо ось таку от пінку. З алоє, вона дуже смачно пахне. У мене є така от штучка, яка тримає моє волосся, але сьогодні без неї, бо я її забула. Я тут вмиваю. Мені дуже подобається ця пінка для вмивання, бо вона реально дуже смачно пахне. Ну, якимось, знаєте, якимось таким, <laughs> ой, господи, якимось такими смачними, ну, не десертиками, на десертики вона взагалі не схожа. Напевно, на якийсь смачний фрукт. Змиваю спочатку руки. Так, і вмиваю лице, обличчя. Після того, як я потім, коли я змила свою пінку, я втираю свою шийку тільки. Бо, ви бачите, я ще її не все змила і не хочу, щоб вона була, типу, на полотенці, на рушничку. Я її таким чином змиваю, а потім іще раз промиваю обличчя. Ось так.
Мені подобається цей уход за моїм обличчям. І це також мені подобається. Ні, він якийсь овальний став. Не знаю, як вона як був, але реально якийсь овальний. Так, тепер промиваю ще раз обличчя. Один раз десь, ну, якщо чувствую, що десь пінка, отак роблю ось так. І тепер витираю обличчя рушничком. Я проснувся. Опа. Вішаю сюди. Повішала. Тепер я промиваю оцей от ватний диск. Щоб якась піна там пішла вже туди. І я далі промивала своє обличчя. Привітики! Ось. Так. Ну, думаю, все. Але ще це не все. Так, трішечки тряпочку треба промити, щоб не було цієї капульки, водички точніше. Щоб не було мокро. Я витираю всю мою раковину. Ось так. Думаю, поки все. Бачите, яке воно. Але це ще не кінець, бо ми відкриваємо шафу. І в мене таке молочко. Тут сюди. Така какулечка. Така какулечка вийшла. Так, і тепер ми її розмазуємо, поки вона така не стане, щоб я її зазвичай можу чимось перемішати з якимось кремшком. І ще обов'язково я потім мажусь молочком, бо це шкіра, вона дуже чутлива. І треба зазвичай завжди мазати обличчя, щоб воно не сушилось. От.
Я користуюся цим, бо в мене, коли я якимось іншим, в мене висипання. Так, і ручка також можна помазати. І шейку можна також. Ну, шейку ж також, напевно, пінка попадала, я просто не бачу. Ось роблю такий ось масажик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Опа. Гарненько. <laughs> Так. Беру цю, я вмажу отак от свої ручки, бо вони потім в піні. Вон, бачите, які кришталеві, але не видно. Видно трішечки. Ну-ка, ця. О, бачите, бачите? Трішки виходить. Отут от. Ось. А потім, то ще не тільки це. Ось, бачите, яке в мене волосечко. Я його сьогодні помила. Я мию шампунем та, як воно називається? Як кондиціонер. Я боюсь, я взагалі не можу сказати слово, що, бо я завжди кажу кондьор. Кондиціонер, кондьор. Ну, ми завжди так кажемо. Ось. Розчісуємо. Ай, больно. Ось. Можу показати потім, якими я шампунями мию голову. Ну, я можу зараз показати гель для душу. У мене такі от. Дуже раджу. Але я пам'ятаю, є ще якісь. Я взяла маленьку, щоб, точніше, не я, це подарували мені на секретного Санту у школі. Ось. І розчісую своє волосечко. Мені дуже вона подобається. Пам'ятаю, мамі один раз сказала: "Мам, мені не подобається, я хочу на лисо". У мене завжди була така думка, бачите, якою гарнюня.
Ось. Я мамі сказала один раз: "Мам, я хочу на лисо". Бо мені не подобалось. А зараз я його ціню. Бо один раз я не користувалася, в мене були проблеми з волоссям була, і мама мені з цим допомогла. І в мене тепер немає цієї проблеми. Як бачите, в мене зараз гарнюшки. Дуже гарне волосечко блистає. Я його сьогодні не сушила, не знаю чому, не захотілося мені просто його сушити. Ну, просто коли в мене завжди, ну, голова кружляє, потім це не дуже так приємно. Але, як бачите, я не посушила, і воно в мене гарненьке. Ну, це ж також не ще не все. Я беру ось такий бальзам сос від ні Евелін. О, сприскну. Так. І далі я розчісую брівки. І ой, розчісую брівки і мої вії, цією штучкою. Але я її змочу зараз через спонжик змочу. Але це погана була ідея, як зазвичай мої ідеї дуже погані. О, тут. Раз, два, три. І тепер розчісую брови, бо вони в мене дуже-дуже нерівні. Одна тут просто рівна отака, а друга. Да, у мене такі брови. А одна взагалі отак. Не отак, а взагалі зазвичай не отакі от. Ой, господи, ну. Я надіюсь, ви мене зрозуміли. Я його укладую. Бо вони в мене дуже волохаті, як бачите. Ну, я пробувала тут от вищіпувати маю на мене брові, але це потім пятна з'являються, і це дуже, ну, не боляче, дуже так, можна сказати, прикольно, але ні. Можете подивитися, як я їх кручу. О, бачите, ось ця більш така накручена. І ця, ну, така, я пам'ятаю, я ще любила робити ось так.
Ну-ка дивимось, бачите, піднялась оцю ні. Зараз ми цю також щось з нею зробимо. Ну-ка. Опа. Так. Я думаю, на цьому все. Я надіюсь, ви зрозуміли, як я вмиваюся, що роблю зі своїм обличчям. Але я знаю, що можна так згинути, буде зручніше. Так, в мене була така, але так. <laughs> Вона десь зараз не зрозуміла, де. Давайте ще раз. Ой, у мене кончики. Також дуже гарне. Я надіюсь, вам було корисно подивитися. Зараз. Усім до нових зустрічей, гарного настрою і всім пока!